Вітаю вас на моєму каналі MovaKvitiv. Сьогодні мова піде про лаванду, а саме як розмножити лаванду черенками. Ці кущі, яким вже 7 років, вирощені якраз методом черенкування. Нещодавно я посадила новий сорт лаванди. В попередньому відео я показувала пересадку ось цих кущиків з контейнера в ґрунт. Сьогодні я зроблю обрізку і покажу, як я черенкую лаванду. І навіть з такого маленького кущика, обрізавши його, ми будемо мати череночки. Ось це все, що ми зріжемо, ось цей, цей і ось цей. Тут буде десь 4-5 чудових черенків, з яких можна буде виростити ось такий сорт лаванди. Це в нас сорт Duck hitcote Blue. І цей також. Вже тут я зрізала квітучі всі, крім одного, і зараз ще підправлю для того, щоб була більш компактна форма. Ось, не треба боятися його обрізати. Всі вони відростуть, буде кущитись, бо ось він пускає молоді листочки, рветься рости вверх, а ось тут всередині нічого не наростає. Тому потрібно призупинити цей ріст, і ми ці ось пагони зріжемо, і буде хороший черенок. Ось також тут. Ось. Ці, напевно, також.
І квіточку. Залишу тільки одну квіточку. Подивлюся, як вона зацвіте. Навіть зараз видно вже, що вона буде фіолетова, а от чи темна, чи світла буде видно. Подивимось разом з вами, який буде цвіт. І після того одразу також зріжу, щоб кущик набирав компактної форми. Не шкодуємо, не шкодуємо молоду лаванду. Зараз мені просто незручно тримати телефон. Я ще трішечки його підправлю. Я підготовила ґрунт наполовину з піском. Тут трішки в мене було керамзиту, додавала. Піску навіть можна більше, ніж ґрунту давати. Для укорінення важливо, щоб не було застою водички. Взагалі лаванда не любить, щоб ґрунт був важкий, застій води. Тому можна укорінювати навіть, таке чула, навіть просто в піску. Ось, я підготовила ґрунт, зараз наберу його в горщики і далі будемо саджати череночки. Ось наші черенки. Їх трішки треба ще підготовити для того, щоб садити в горщики. Ці бічні ми заберемо. Знизу також ці всі листочки заберемо. Ось, він уже має трішки одерев'яніло, це добре, тому що коли дуже м'якенька, ось такий череночок, такий не підходить. Можна його спробувати, але навряд чи з нього вийде. А ось якщо вже є одерев'яніла частина, ми можемо навіть його трішки укоротити ще. Ось так. Ось, це буде наш перший череночок. Ось із цього самого більшого так само ми оці бічні забираємо. Знизу можна зробити косий зріз. Ці залишимо. Подивимось. Ось так його зробимо коротшим. Ось такий. Далі, що у нас тут теж внизу забираємо листя. Ось такі. Ну, ці є. Ці ми спробуємо також посадити. Подивимося, що з них вийде. Спробуємо. Ось. Ці зовсім тоненькі, але також будемо садити всі.
Ось підготовлений ґрунт я насипала в горщики, ґрунт з піском. Думаю, нам двох горщиків достатньо буде. Його трішки так уплотняємо, проливаємо водичкою. Трішки почекати, щоб водичка війшла в ґрунт. Ось 8 череночків ми маємо. Посадимо так по 4 в кожен горщик. Ось навіть тут трішки можна ще забрати. Я пробувала по-різному і рівно садити, і навкіс. Можна і так, і так. Пишуть, що якщо ось так косо садити, то утворюється більше корінців. Будемо так робити. Ось так легенько. До рівня росту листочків. Тут ще заберемо. Ось так. Все, нічого не потрібно далі робити, там ґрунт уже щільний, зволожений. Ось так. І далі ставимо його в тіністе місце. Поливаємо, як тільки бачимо, так трогаємо, якщо ґрунт сухий, поливаємо і чекаємо, щоб приживався.
Ось минуло 2 тижні після посадки черенків лаванди. Горщики стоять в тіні, сонечко попадає тут лише зранку. Вони зелені, не пов'янули, ґрунт вологий. Деякі з черенків пустили квіти, але я їх обріжу. На даному етапі черенок повинен укорінитись, тому квіти прищіпуємо. Тут в тіні також різні рослини, які укорінюються в горщиках і в ґрунті тимчасово. А зараз ми подивимось, як там наші молоді кущики лаванди після обрізки і яким же кольором вона буде квітнути.
І ось справді її забарвлення таке темно-фіолетове, крупні квіточки, навіть на такому маленькому кущику вже видно. І далі ось сорт Манстед. І квіточка в неї. Її срок цвітіння видно, що буде пізніше. Забарвлення вже будемо бачити пізніше. Можливо, буде також фіолетова, можливо, і така ніжна. Така.
Саме ось цей сорт Duck hitcote Blue я хотіла мати у себе в саду, тому що попередні сорти зараз ми порівняємо. <clears throat> Ось я зрізала два квітоноси з інших сортів лаванди для того, щоб порівняти в цей період дозрівання, який колір мають квіти різних сортів. Вже зараз я його також обріжу, щоб рослинка набирала сил, не витрачала на цвітіння. Ось. Duck hitcote blue. І от далі я хочу показати, як відрізняються квіти лаванди різних сортів. Ось ця фіолетова, яку тільки що ми зрізали, Duck hitcote blue. Наступна ось ця сорт Хемус. Ось оці кущі, якраз це ось ця. Ось оці. І третя, яка у нас схожа також на хемус, єдине, що квіточки в неї трішки дрібніші і стебла трішки коротші. Ось видно, що у хемуса вона найдовша і такі стебла міцніші, товстіші. І ось третій сорт, який я хотіла порівняти. Ось ця квіточка з сортом Duck hitcote Blue. В порівнянні ось вона на даному етапі в кінці травня має ось таке ніжне фіолетове забарвлення. Ось тут на фоні саме квіточка з цих кущів лаванди. І вона дійсно далі буде квітнути світлішим набагато кольором, ніж Duck hitcote Blue, але кущі розростаються ось такі великі, компактні, пишні і дуже ароматні. А поки черенки нової лаванди приживаються, вже зовсім скоро ми будемо милуватися цвітінням ось цієї лаванди. Її колосочки вже от-от і розквітнуть. І це буде неймовірна краса і аромат. В наступних моїх відео я обов'язково покажу, як вона квітне, як я буду збирати букети
І багато чого іншого ще поділюсь з вами про лаванду. Тому, якщо є якісь запитання, або просто пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви знаєте цікаве про лаванду. Діліться, ставте вподобайки і до зустрічі на моєму каналі MovaKvitiv.